Всім привіт, друзі! Сьогодні я розкажу, як же в Please Donate заробити багато робуксів. Так. От ви бачите, отут ось мій стенд, бачите, на нього двадцять два аж цілих робукса. Це мій другий день. Я вже стільки заработав, аж цілих двадцять два робукса. Так що я, я вам покажу, як же спосіб заработати. Перше, треба вам цей писати. Ну, обов'язково писати, иначе вам не будуть донатити. І ще цей, і ще вам, ви можете цей ви please donate пригати. Ну, можете стояти, просто так, зігнутою головою. Або ви можете танцювати. Да, так. Ну, лучше всього буде вам пригати. Лучший спосіб. Так. Отак ось от я вам цей хочу на следующем відео показати, як же цей, як же зробити ці зелені штучки. Ну, коротше, я вам покажу на следующем відео, як же зробити ці зелені штучки. А цей я ще вам цей. О, так, зараз підождіть. М, Зараз підождіть, там якийсь чоловік підійде чи щось такого. Ну, ждемо. Не знаю, я, я буду ждати. Так, чи ні, чи да. Я не знаю. Так, отак ось у мене до ста робуксів. Так, коротше, ну да, все нормально. Так, ждемо. Тепер. Я нікого немає. Печерка. Ні, нікого немає. Ніхто не підходить до мене. О, підійшла якась дівчинка. Їй треба предлагати, типа, задонать мені, будь ласка, два робукса. Це то вона може просити please donate. Ну, це, но вы всегда предлагаете, да, любой вопрос ви можете предлагати только please donate два Robux. Вот так ось от ви можете предлагати. Це хороший спосіб. Ви такі ще будете пригати, типа ви будете радуватися, що, що вам це, що вам задонатять робукси, все таке. І до вас можуть навіть ігроки підійти, вони вам можуть задонатити. Мені два рази донатили бікони. Хм. А що зараз я напишу? Блін. О, бачите, please donate to Robux. Так, так ось, от, щоб люди бачили, мені змогли задонатити. Я хочу доната, коротше, все таке. Ну, цей.
От ви, кстати, мені можете задонатити. Зараз я покажу, як же це і задонатити. Я не знаю, як насправді, але попробуйте. Сахапок. Саха. Сахапок. Сахапок. Два, три. Зараз я напишу два, три, п'ятдесят два, вісім, вісім, три. Отак ось от. І це, і ви там можете внизу писати е, все, що хочете. І все, і ви мені відправите робукси. Вроде так. Я не знаю. Ну, отак ось от мені ви можете задонатити. Ладно, що ж. Друзі, всім пока. Я вам на следующее відео покажу, як же зробити ті зелені штучки. Всім bye-bye!